Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун. І одразу до головного, до гарячих новин. Медведчуку оголошено нову підозру про державну зраду та тероризм, сприяння тероризму. Йдеться про те, що за версією слідства Медведчук вчиняв дії, які були спрямовані на підрив енергетичної незалежності України. Зокрема, після того, як Росія захопила частину Донбасу, Україна опинилася на межі енергетичної кризи, повідомляє Служба безпеки України. Тож було вирішено купувати вугілля на світовому ринку, зокрема в ПАР. Однак Росія мала плани зірвати реалізацію цих контрактів і не дозволити Україні посилити власну енергонезалежність. Тому Медведчук мав спілкування з певними українськими політиками, і це була змова на найвищому рівні, використовуючи повноваження Нацбанку і правоохоронних органів, було створено штучні перешкоди для постачання вугілля з Південно-Африканської Республіки. Зрештою, ті контракти були зірвані, і це спровокувало низку віялових відключень електроенергії в Україні. Також Іван Баканов прокоментував ці події наступним чином. Це питання державної зради і того, як окремі українські політики та високопосадовці в розпал війни грали на стороні Росії, нехтували інтересами України та будували спільні з терористами схеми. Моє чітке переконання, ці люди мають понести заслужене і законне покарання за ту шкоду, яку вони заподіяли державі. Тому що їхні дії – це підрив енергетичної незалежності України, заявив на брифінгу Іван Баканов. Є у нас на сайті повне відео, також там наведені переговори Медведчука. Можете все послухати на сайті umn.ua. Підписуйтесь на нас, читайте нас, не забувайте підтримувати нас фінансово. Для нас це можливо, ми точно не Медведчук. А в поліції тим часом називають дві версії щодо причин смерті нардепа Антона Полякова. Іван Вигівський, начальник столичної поліції, говорить, що це хронічне захворювання або отруєння невідомою речовиною. Більше схиляємося до того, що це природна смерть, повідомив Вигівський. Попереднє лікарське свідоцтво про смерть, зроблене після розтину, свідчить про наявність в народного депутата хронічних хвороб, і причиною смерті була гостра коронарна недостатність і гостра ішемічна хвороба серця. Призначено додаткову судово-медичну експертизу, і результати очікуються впродовж 2 днів. А Верховна Рада тим часом так і не обрала першого заступника голови. Голову обрали, це Руслан Стефанчук, а от розгляд питання стосовно Першого віце-спікера так і не розглянули. Народні депутати проголосували для того, щоб завершити засідання. Власне, кандидатури на посаду віце-спікера – це Олександр Корнієнко, голова партії «Слуга народу» і заступник голови фракції «Слуга народу», і Софія Федина від «Європейської солідарності». Нардепи продовжать розгляд цього питання на наступному засіданні, це буде 19 жовтня. І ще один герой тижня цього – це Євген Мецгер, очільник Укрексімбанку. Йому повідомили про нову підозру. Тепер це позбавлення волі. Стаття 146 Кримінального кодексу України. Буде вирішуватися питання про обрання йому запобіжного заходу. Столична прокуратура буде клопотати про цілодобовий домашній арешт. Залишайтеся з нами, читайте новини на нашому сайті, підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах. Дякуємо, що ви поруч. Побачимось.